Йоу, шабат шалом, православні. Зараз інформація для фанатів гри 7 Days to Die. Я озвучив торговця Боба у цій виживалці. Зараз розповім трошки, як це відбувалося і чому. Хочу зразу сказати, що це не офіційна озвучка, це буде фанатський мод. Фанатський мод від Руслана Survager`a. Можливо, вам відомий такий український стрімер. Він ще робить моди, так. І він просто як фанат не захотів чекати, коли з'явиться офіційна озвучка гри, і вирішив зробити все самотужки. Як це відбувалося? Пише мені мій однокласник Серега. Привіт тобі, якщо дивишся мене зараз. І каже, що він на зв'язку із цим стрімером Survager, і каже, що він робитиме мод з українською локалізацією для гри 7 Days to Die. І каже: Вань, можеш озвучити роль торговця Боба? Я такий: а у мене не було такого ще досвіду, я не грав ніколи в цю гру, я не знаю персонажа. Я такий кажу, ну звісно можу, треба спробувати. От, скидають мені полотно, просто там таке величезне цих реплік, цього тексту. Я такий: вау, буде щось цікаве. І розпочалася робота. Дуже сподобалась мені роль, мені дуже сподобався цей взагалі процес, як це відбувалося. Я придумував персонажа з нуля, бо я намагався подивитись у Ютубі якісь стріми, якісь летсплеї, де цей торговець Боб якось зустрічається, як він розмовляє взагалі, який в нього голос, що він говорить. І він пластмасовий там, він там ніякий взагалі. Там якийсь гравець підходить просто до цього торговця, і він щось там бу-бу-бу-бу-бу. Мені хотілося зробити персонажа живого, як людина з тобою говорить, із якимись нотками сарказму, з якимось українським гумором, який зрозумілий нам, з відчуттям нашого якогось менталітету, щоб цей персонаж запам'ятався, щоб гравець хотів повертатися у лавку торговця Боба знову і знову, і щоб цей персонаж був зрозумілий гравцеві. І зараз я вам хочу трошки показати фрагмент з тесту цього мода. Це відео мені скинув сам Руслан Survager. Повне відео я залишу в описі до цього відео, щоб ви могли перейти на його канал. <coughs> Перепрошую. Підписатися і подивитися відео повністю. Та вмикайся ж ти, падлюка! Раз, два. Привіт, друзі! Торговець Боб відчиняє свої двері, пропонуючи різні акції на усілякі товари.
Підходь, подивимось, що заведе твій двигун, виживаче. Тугуватий гаманець та власник жаба. У мене тут робота з'явилася. Ну, якщо тобі цікаво. Персонаж мені дуже сподобався. Я робив його так, як я вважав. Я надихався іграми Stalker, Метро, а точніше персонажами такими, як Ульман, як Дядько Яр, як, ну, трошки десь, можливо, Ашот. І зараз я вам хочу показати, як відбувався безпосередньо процес озвучення цього персонажа. Ну що ж, я полетів в кабінку. Поїхали! Ну що ж, друзі, поїхали. Ну, тільки спробуй щось вкрасти. І твоя пика вмить познайомиться із моїм новим гайковим ключем, я тобі обіцяю. Привіт, виживаче. Чим я можу тобі допомогти? Ну що ж, давай додамо мастила <laughs> у мою трансмісію. А три чорти мені в печінку. Де той сраний шуруповерт? О, здоров! Що тобі? Друзі, станом на зараз торговець Боб озвучений вже повністю на 100%. Я передав всі матеріали до розробника, тобто до SURVAGER`a. Тепер лише від нього залежатиме, як скоро вийде цей мод в світ, як скоро ви зможете його завантажити і спробувати пограти, почути мій голос у відеогрі. Це <laughs> для мене трошки дивно так само, так як мій перший досвід. Але я теж чекаю. І коли я дізнаюся, що він вийшов, я обов'язково про це вам скажу. Щось, мабуть, ще хотів сказати і забув. Підписуйтесь на «Озвучено в Харкові». У Ютубі, Інстаграмі, Тіктоку, всюди підписуйтесь. У наступному відео, якщо щось не досказав, я обов'язково вам дам про це знати. Ось, бажаю вам всім гарного дня. Якщо сподобалось відео, підтримай і до зустрічі!